В свій час для мене, доньки інженерів, малювання стало можливістю самореалізуватися і висловити на папері якісь свої внутрішні переживання, почуття. І після дуже непростого вибору я все ж таки обрала професію вчителя малювання, тому що мріяла про те, щоб і мої діти, а також інші, всі, кого я буду вчити, мали таку ж змогу. Для того, щоб вони не лякалися паперу, не боялися передати все, що їх турбує, і все, що їм подобається, хвилює в цьому світі, на папері за допомогою всіх можливих засобів. Я ставлю перед собою мету, як перед вчителем, таку, щоб діти, по-перше, сучасні діти не мають можливості спілкуватися, вони в інтернеті, вони серед фотошопу, вони шукають необхідні зображення серед уже готових, зроблених кимось. І навіть не уявляють про те, що усе це можна зробити своїми руками і знайти самому. Вони втратили можливість бачити красу, що оточує їх, і у цьому, на мою думку, і полягає головна мета вчителя малювання. Накопичення теоретичного матеріалу важливо тим, хто обере це майбутньою своєю професією. Я ж вважаю, що бачити красу і передавати її засобами образотворчого мистецтва повинні абсолютно усі люди. Це збагатить їх внутрішній світ і допоможе в майбутньому бути більш відкритими і щирими.